Вірш Вікторії Ковтун «Боже, пробач». Боже, пробач, що не цінували ми щастя своє. Вороги спокій забрали, та Україна в нас буде і є. Не віддамо ми своєї держави, нікому не віддамо. Це наша колиска, дорога до мами, за неї, рідненьку, ми стоїмо. Будуть у нас іще весни і пісня дзвінка солов'я. Україна від зла вся воскресне, Україна — радість моя.
Борис Грінченко, «Зорі». Мамо люба, глянь, як сяють ясні зорі золоті. Кажуть люди, то не зорі, сяють душі то святі. Кажуть, хто у нас на світі вік свій праведно прожив, хто умів людей любити, зла нікому не робив, Бог того послав на небо ясною зіркою сіять. Правда, мамо? То все душі, а не зорі там горять? Так навчи ж мене, голубко, щоб і я так прожила, щоб добро робити вміла і робити не вміла зла.
Тарас Григорович Шевченко, «Світає, край неба палає». Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому кончини, і краю немає.
Василь Симоненко, «Я». Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом. На світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто. Кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я. Та я, їй-богу, один.
У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми — це народу одвічне лоно. Ми океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.
Ліна Костенко. І як тепер тебе забути? І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти, кинуті тобі.
Ліна Костенко, «Усе моє, все зветься Україна». Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.